Перебуваючи в З С У, ваші шанси вижити набагато більше. Навіть коли фізично припинять стріляти гармати, війна не закінчиться. Руки замотані ззаду колючим дротом, людина вбита в потилицю. Тобто це була страта. Ми входимо в полосу глобальної нестабільності.
На Волині на ротації перебуває перша окрема бригада спецпризначення Івана Богуна. За два роки боїв вони були на найгарячіших ділянках. Зараз на Волині. Чи встигли відпочити? Що зараз тут роблять? Запитаємо у пресофіцера Тараса Березовця. Вітаю вас!
Вітаю, пане Вадиме.
Пане Тарасе, як вас прийняла Волинь?
Ви знаєте, чудово, така можливість випала вже на третьому році війни для наших військовослужбовців вперше. Ми перебуваємо на бойовому відновленні, тому для всіх військовослужбовців триває бойова підготовка, вона не припиняється ні на день. А в світлі останніх заяв, які робить білоруський диктатор Лукашенко про максимальну готовність і підвищення боєготовності їхніх підрозділів через близькість до українсько-білоруського кордону, ми маємо бути завжди насторожі. Перша окрема бригада Сил територіальної оборони імені Івана Богуна була сформована на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Це на початку був сто відсотків добровольчий підрозділ, а також іноземна рота, яка складалася з представників майже тридцяти національностей, серед яких були громадяни Сполучених Штатів, Великої Британії, Грузії, Таїланду, Японії, Чехії, Польщі, Франції, Італії і багатьох інших країн. У нас є багато волинян, і серед інструкторів є в тому числі героїчні інструктори з одного з батальйонів, які пройшли всі гарячі точки, Бахмут, Херсонський наступ. Такі зараз ці волиняни, вони допомагають своїм землякам опанувати навичками, отримати мотивацію долучитися до З С У. Бригада почала свій бойовий шлях від захисту Києва. Це були перші бойові зіткнення. Далі частина підрозділів перемістилася на південь, брала участь в обороні Херсонської і Дніпропетровської області. Пізніше ці підрозділи нашого батальйону «Залізні вовки» п'ятсот п'ятнадцятого брали участь в боях Високопілля і далі під Бериславом і звільняли Херсонську область. Тобто це героїчний підрозділ, і завдяки цьому на честь нашої бригади був названий парк імені бригади спеціального призначення імені Богуна в місті Кривий Ріг, тому що місто Кривий Ріг було фронтовим на той момент, ворог стояв буквально в кількох кілометрах від нього, і бої точилися надзвичайно запеклі. Інша частина підрозділів спеціального призначення брали участь в боях під Попасною, далі під Лисичанськом, далі в напрямку Бахмута, далі операція зі звільнення Харківської області, саме з нашого п'ятсот вісімнадцятого батальйону «Дике поле» і почалася славетна харківська наступальна операція. Вони були перші які шостого вересня дві тисячі двадцять другого року почали операцію зі звільнення населеного пункту Нова Гусарівка, Байрак. Бригада зазнала серйозних втрат, як, в принципі, всі підрозділи Збройних сил України, треба сказати. І наше головне завдання зараз – це вшанування пам'яті наших бійців під час війни, після війни. Зробити так, аби діти рідні всіх наших військовослужбовців, вони відчували повагу, аби вони відчували турботу про себе з боку держави.
Відновлення наскільки важливо для військовослужбовців, ви розумієте, що ця підзарядка і фізична, і емоційна, вона потрібна кожному.
Зараз ми знаходимося на бойовому вишколі, де інструктори бригади проводять заняття з волинянами, тими, хто планує мобілізуватися до підрозділів Зе Се У. Вишкіл під керівництвом бойових інструкторів нашої бригади, які буквально щойно повернулися із зони ведення бойових дій. Багато з них, хто служить з дві тисячі чотирнадцятого року. Люди втомлюються і фізично, і морально. І для них кожна хвилина, в першу чергу, перебування в колі своїх бойових побратимів в більш-менш спокійному регіоні. Це для них краща можливість відновитися і тілесно, і духовно. І найголовніше те, що вони перебувають в стані постійної готовності. Частина наших підрозділів виконує завдання постійно, і вони на ротаційному принципі виконали завдання, вийшли.
Коли ви відпочиваєте тут, як це відбувається? Читаєте книги, займаєтеся спортом.
Найкращий відпочинок для бійця – це спілкування з рідними. Багато бійців не мали змоги жодного разу побачити рідних вживу протягом двох років. У нас в складі дуже багато високоосвічених людей, в тому числі кандидатів, докторів наук, багато поліглотів. У нас є унікуми, які знають по вісім мов. Деякі з них продовжують, в тому числі, скажімо так, творчу діяльність, пишуть статті, пишуть вірші.
А як щодо психологів? Є вони у вас в бригаді, чи, можливо, десь тут місцеві волинські до вас приїжджають? Адже розуміємо, що кожному з нас потрібен психолог.
Психологів, спеціалістів, тих, які вміють працювати саме з військовими, катастрофічно бракує. Потреба і під час, особливо після війни, вона буде обчислюватися десятками тисяч. Тому що ми будемо мати більше одного мільйона військовослужбовців, які пройшли війну, які мають бойовий стрес, і тому для них буде постійно потрібна допомога. Ми використовуємо професійних психологів, тих, хто працює, це, як правило, висококласні комерційні психоаналітики. Велику допомогу надають наші союзники. Чому? Тому що зараз в нашій бригаді, в новому поповненні, особливо серед нових бійців, дуже багато тих, хто пройшов вишкіл, кількамісячне навчання в країнах-партнерів. У нас такого досвіду не було і немає, я скажу, щоб бойові підрозділи, які готуються до переміщення до зони бойових дій, щоб вони заздалегідь готувалися психологами. Коли боєць вперше опиняється під обстрілом, коли він знаходиться постійно в стані бойового стресу, він уже має бути заздалегідь готовий і знати, як долати наслідки. Аналітик має, психоаналітик, працювати з бійцем ще до того, як він потрапить до зони бойових дій. Ті бійці, які подібний вишкіл пройшли за кордоном і психологічну підтримку е, отримали, вони більш витривалі і більш стійкі, стійкі до бойового стресу.
Ви зараз ділитеся своїм досвідом, проводите вишкіл. Зрозуміло, що за три дні ти надто багато не освоїш, але все ж.
Цінність цих практичних занять з бойовими інструкторами бригади Богуна полягає в тому, що тут в найбільш концентрованому, стислому, лаконічному вигляді цивільні люди, які жодного дня не служили в Збройних силах України, отримують той досвід, на здобуття якого в іншому випадку їм знадобилося би тижні або навіть місяці. Тому один мотивований боєць і найголовніше підготовлений боєць, він може коштувати, скажімо так, вартувати і двадцяти, і тридцяти непідготовлених.
Хто до вас прийшов сьогодні? Що це за люди, які долучилися?
Ну, будемо казати так, що дев'яносто дев'ять відсотків це люди молоді, віком до тридцяти п'яти років. Це абсолютна більшість частина людей, які не мають ні дня служби в Збройних силах. Це люди, які готуються до мобілізації і вони хочуть прийти вже підготовленими. Ну і найголовніше, вони хочуть прийти в правильний підрозділ, тому що потрапляння в правильний професійний підрозділ – це питання твого виживання. І зрозуміло, що якщо ти приходиш в бригаду, яка має свою історію, яка існує як сім'я, як єдиний організм, протягом уже двох з половиною років шанси на те, що ти залишишся живим і здоровим, вони там зростають, скажімо так, неспівмірно.
Ми це зрозуміли, що знання ви даєте фахові, але цікаво почути ще й вашу мотива- мотивацію. Ваші інструктори, фахівці, замість того, щоб відпочивати або працювати з особовим складом, навчають цивільних. Яка ваша мотивація проводити такі тренінги?
Мотивація дуже проста. Всі підрозділи Збройних сил України потребують свіжої крові, всі потребують поповнення. Ми максимально зацікавлені поповнюватися підготовленими і мотивованими військовослужбовцями. І зрозуміло, що під час цього вишколу наші інструктори дуже досвідчені, вони переглядаються. Тобто два-три дні достатньо для того, щоб зрозуміти підготовленість того чи іншого бійця. Да? І от вони вирізняють, і вони дивляться цих людей, і зрозуміло, що відбуваються співбесіди, спокійні розмови, неформальні в тому числі, під час яких вже людина, яка приходить сюди, вона для себе розуміє. Вона хоче служити, в принципі, в Зе Се У чи ні. А якщо так, то в якому підрозділі? Наша робота, вона зараз дає свій результат. Наші рекрутерські групи працюють по всій території заходу України. Повністю безпечною у нас не можуть мати навіть цивільні люди. Ми знаємо, що прилетіти може будь-де. Перебуваючи в Зе Се У, ваші шанси вижити набагато більше. І ви виконуєте всі завдання, всі команди, і серед своїх побратимів ваші шанси вціліти, ну, так сталося, вони вищі, ніж бути цивільною людиною, яка не підготовлена.
Щодо спеціальності, які ви згадували за ай ті, от, наприклад, мені розповідав знайомий, що там, де він зараз служить, він мав можливість познайомитися з тими технологіями від прогресивних наших партнерів, які до цього він не мав доступ. І він може себе ефективно розвивати.
Здобуваючи військово-спеціальний інститут, ви собі зробите дуже велику послугу, тому що після війни ви будете мати унікальні знання, які вас можуть зробити мільйонером в цивільному житті. В буквальному сенсі ви здобудете такі навички унікальні, які ви можете, захочете залишитись в Україні, захочете поїдете за контрактом в іншу країну, вони будуть сто відсотків затребувані. Ну, умовно кажучи, у нас є ж суперпрофесійні групи в складі різних сил спеціальних операцій, які займаються знищенням російських військових кораблів і нищити техніку на сотні мільйонів доларів. Як це було з флагманом Чорноморського флоту Російської Федерації крейсером «Москва».
Ми говоримо про рекрутинг, то до вас добровольці таки, я зрозумів, приходять.
Так, приходять, дуже часто люди йдуть, коли вони знають конкретну людину. Сусіда, однокласника, партнера по бізнесу, який пішов, мобілізувався. Нарешті, ключове, що має значення для людей, крім поваги, це розуміння соціальних гарантій. Людина повинна розуміти, що буде захищений він, будуть захищені його близькі і під час служби, і особливо після завершення служби.
На слуху зараз мобілізація. На жаль, за третій рік повномасштабної війни ми не побачили тих результатів, яких би хотіли бачити сили оборони. Як вважаєте, які причини цьому були?
За основним законом, крім своїх прав, всі громадяни мають свої обов'язки, один з яких – це захист своєї батьківщини, це захист її свободи і незалежності. Якщо питаєш бійців, за що вони воюють, вони часто кажуть дуже прості речі. Я воюю за свою сім'ю, за своїх дітей, для того, щоб моїм дітям не довелося робити те, що роблю я. І дуже часто воюють за побратимів, особливо тих, кого з ними зараз немає.
Багато людей живуть у соцмережах, і там ми можемо побачити, як працівників Т Ц К одні демонізують, а також можемо багато побачити інформації про те, як працівники Т Ц К, хто це, що це герої, які воювали, які отримали поранення і зараз несуть службу в іншому місці, бо фізично вони вже не можуть продовжувати бій зі зброєю в руках. Як людям, на ваш погляд, справлятися з таким потоком зовсім різної інформації?
Приблизно відсотків вісімдесят військовослужбовців, які виконують е, завдання в Т Ц К, це ветерани війни. Наш противник активно використовує засоби ведення психологічної війни, засоби ІПСО для того, аби створювати фейкові історії і демонізувати роботу. Наші громадяни повинні зрозуміти, що абсолютна більшість працівників Т Ц К є чесними військовослужбовцями, багато з них поранених, багато з них нагороджених. Вони виконують своє завдання, вони виконують конституційний обов'язок, і будь-яке перешкоджання їхній діяльності є злочином. Цей злочин має свою правову оцінку, в тому числі він передбачає реальне покарання. Це не виправдовує, безперечно, тих, скажімо так, вшивих вівців в цій отарі. Збройні сили України не приховують Жодного подібного факту. І кожна подібна дія, вона отримує гідну правову оцінку.
Бачу вашу високу активність в інформаційному просторі. Ви ще боретеся і за голову людей?
Так, тому що ця війна, вона за розуму людей, і треба вичищати заразу, умовно кажучи, промивання мізків, яке активно чим займається наш противник, промиваючи мізки і своїм російським громадянам, і, на жаль, нашим громадянам, і багатьом громадянам західних суспільств. Російська дезінформаційна машина працює безупинно, вона рухається завдяки мільярдам доларів, які в неї вкачуються. І ми бачимо приклади цих успішних підривних операцій, зокрема, тому, що зараз Росія активно торпедує Захід своєю пропагандою в країнах так званого глобального півдня. Африка, Латинська Америка, Азія живуть фейками російської пропаганди. І це не наша проблема, це проблема наших союзників, якщо вони недостатньо ефективно з цією пропагандою борються. Навіть коли фізично припинять стріляти гармати, війна не закінчиться. Наш противник не збирається зупинятися, їхня мета – знищити Україну. І війна триватиме в інформаційній сфері, в кіберсфері. І от тут ті люди, які цим займаються, вони будуть затребувані.
Ви з колегами дуже багато працювали над репортажами з передової, і це не тільки історії про героїв, а це зйомки боїв. Розкажіть, наскільки важливо це робити, як ви це робите?
Найскладніші зйомки були під Соледаром на Бахмуті, і дуже важко витримувати спілкування з людьми, які пережили жахи російської окупації. Я пам'ятаю, що у мене була зйомка в Харківській області, селище Кам'янка під Ізюмом, село, в якому до війни жило тисячі людей, а залишилось дев'ять з тисячі людей. дев'ять. Більша частина людей була змушена виїхати, частина людей загинула, частина людей була вкрадена в буквальному сенсі окупантами. Вони просто крали дітей, крали жінок, вивозили їх з собою, в тому числі для, на жаль, подальшої сексуальної експлуатації. І ці історії, напевно, це найскладніше. Ще я пам'ятаю, коли була ексгумація понад п'ятсот тіл в Ізюмському лісі. Ми там були з колегами два дні. Оцей запах трупний, він, знаєте, просто, ну, просяк весь одяг. І ти потім, він тебе потім переслідує навіть у вісні. Через це я от досі відчуваю, інколи от у мене такі бувають флешбеки, що я пам'ятаю, коли вскривались могили, витягали дітей, витягали військовослужбовців, тіло, а в нього руки замотані ззаду колючим дротом, і людина вбита в потилицю. Тобто це була страта.
Наскільки це важливо документувати це все для майбутнього?
Це важливо з тієї точки зору, щоб майбутнє покоління українців, громадян світу і самих росіян, тому що росіяни мають ще пройти свою історичну спокуту. Багато хто сумнівається, що вони на це здатні, бо росіяни не відчувають емпатії. Я маю сказати, що оскільки я спілкувався з полоненими росіянами, в тому числі з найманцями Вагнера, ми не можемо їх оцінювати як людей з звичайної точки зору.
Вони інші, в них нема співчуття, в них нема тих емоцій, які повинні бути у людини, яка вбиває, в першу чергу. Вони спокійно розповідають про те, як вони вбивали дітей, просто тому, що їхнє командування дало їм наказ. Вони спокійно казали, що ми зайшли і замочили всіх, в тому числі там були дев'яти і навіть шестирічні діти. І питання в тому, чи ця нація, недонація, вона взагалі здатна на період каяття. Вони приречені, тому що це насилля, яке вони і смерть, яку вони посіяли тут, вона повертається вже і вона повернеться до них всередину. Тобто їх чекає внутрішній апокаліпсис.
У соціумі зараз е, дуже багато говориться про те, що мають робити цивільні. На ваш погляд, що потрібно робити, що недостатньо, або що цивільні роблять правильно?
Перший і головний рецепт – це не військові мають адаптуватися до цивільних, а цивільним. У нас багато бійців, які мають п'ять, вісім до десяти акубаротравм, попросту кажучи, контузій. Все це відбувається на психіці людини. І тому цивільна людина повинна зрозуміти, що це вона має йти на компроміс, це не військовий має адаптуватись під неї, а цивільна людина має адаптуватися під те, що от прийде мільйон військових, і їм доведеться з цим жити. Це не означає, що треба все дозволяти, там, що... Ні, це не про це. На вулиці, хтось комусь щось сказав, спокійно поставтесь, тому що така людина, по-перше, військова людина, вона діє дуже швидко. Тобто у неї реакція реактивна, а не проактивна. Вона діє, ну, дуже швидко, часто не розуміючи, діють інстинкти. Інстинкти і рефлекси. Так от, щоб не спровокувати небажані для вас рефлекси, які для цивільної людини можуть закінчитися дуже сумно, я би так сказав, що треба звертатися до військових не просто з поваги, але з розумінням. Якщо навіть діє військова людина агресивно, проігноруйте, відійдіть, перепросіть, допоможіть їй врешті-решт, але не принижуйте і не дійте відповідь агресивно.
Щодо емоцій, чи у вас були такі емоції за цей час повномасштабної війни, з якими ви не справлялися?
У кожної людини є такі ситуації, психологічні зриви. І ще раз повторю, тут найкращі ліки – це побратими. До кого звертаєшся? Перше – це побратими, друге – це сім'я, і третє – це військові психоаналітики.
Чи були у вас такі думки, що, можливо, ви зробили неправильний вибір, вибір, коли стали у лави Зе Ес У?
Ти живеш тут і зараз. Шкодувати просто немає фізичної можливості і часу. Ти думаєш тільки про сьогодні. Твоє головне завдання – вижити і допомогти вижити своєму товаришу. От, в принципі, на цьому ми концентруємось. І це правильна тактика, як психічно залишитись і ментально здоровим, і найголовніше фізично здоровим. Тому я жодного дня не шкодував. Я вважаю, що кожен з нас не створений для війни, це правда. Немає людей, які народжені для війни.
Навіть якщо каже, він природжений воїн. Ну, кожна людина, вона народжена для того, щоб народжувати дітей, жити, кохати, бути коханим.
Наостанок, пане Тарасе, якщо б отак умовно об'єднати голоси сотні військовослужбовців в один ваш, що б ви хотіли сказати цивільним, є, аби вони зрозуміли щось важливе, що вони мають розуміти і знати станом на сьогодні?
Станом на сьогодні вони повинні зрозуміти, що ті випробування, які випали нинішньому поколінню українців, це рівень викликів такої загрози, які не переживала Європа від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Те, що ми це переживаємо, нас має однозначно не зламати, а зробити сильнішими. На жаль, ми входимо в полосу глобальної нестабільності. Хтось каже, що це вже третя світова війна. Українці, на жаль, завдяки цьому досвіду, на жаль, трагічному досвіду, є більш підготовленими, ніж більшість громадян інших країн. Маючи можливість спілкуватись з нашими іноземними партнерами, я розумію, що вони не готові ні ментально, ні фізично до цієї війни. Вони самі це все це визнають. Ми всі є учасниками цієї війни, незалежно від того, навіть якщо ви знаходитесь глибоко в тилу. Ви можете цього не розуміти, але це так є. Ця війна, вона показує е, справжню природу людини. Світлі люди стають світлішими, а темні темнішими. Вона збиває всю шелуху. Якщо людина всередині себе підла, гнила, війна показує її як на рентгені. А якщо людина, можливо, вам здавалась незначною, нецікавою, не дуже інтелектуальна, і така людина потім показує себе як герой, а багато таких, що ви не могли подумати, що це, ця людина буде показувати такі зразки героїзму. А так часто буває. Так от, війна показує справжню сутність людини. Я вдячний, що тут, в нашій бригаді, я знайшов багатьох справжніх друзів, дружбу з якими я не можу порівняти з жодною цивільною.
Дякую.
Дякую.